Бог закликає нас до добрих справ. Бог закликає нас до служіння. Бог закликає нас ставати великими людьми. Але зрозуміймо, що велич не в статусності, який є в цьому світі, а велич в тому, наскільки ми можемо допомогти ближньому. Велич в тому, наскільки я готовий принизитись перед кимось і допомогти. Велич в тому, наскільки в мене широке серце і готове простити, не зважати на приниження, не зважати на якісь інші моменти, але просто служити, просто проявляти любов, просто усвідомлювати, що я винен для ближнього свого любити, бо хто любить, той виконав закон. По суті, хто любить, той виконав волю Небесного Батька, волю Ісуса Христа.